Вітаю вас, шановні глядачі. У лютому з'явилося повідомлення про те, що МВС України формує гвардію наступу, до складу якої увійдуть декілька штурмових добровольчих бригад. Пізніше повідомлялося, що до цих бригад вже вступило близько 9 тисяч добровольців. Детальніше про це і про те, як працює поліція в умовах воєнного часу, в програмі. В ефірі Васильєвський острів і в студії заступник начальника Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть докладніше, що таке гвардія наступу, що це за добровольчі бригади, скільки їх і які завдання вони виконуватимуть.
Ну, перш за все, гвардія наступу – це ті бригади, які покликані займатися визволенням нашої землі від ворога. Їх ціль безпосередньо штурмові дії, їхня ціль рухатися вперед, їхня ціль звільняти наші землі. Відповідно, всю підготовку, яку будуть проводити з цими бійцями, вона якраз буде націлена більш на наступальні дії, чим на оборонні. І для цього насправді структура МВС досить вдала для підготовки саме штурмових загонів, оскільки в структурі МВС є як Національна гвардія, як прикордонні загони, так і Національна поліція. Відповідно, сама структура МВС формує 8 штурмових таких бригад, прикордонні також структура.
Прикордонні теж ваші?
І з тих 8, 6 бригад це буде Національної гвардії, одна бригада прикордонної служби і одна бригада виключно Національної поліції.
А який юридичний статус в самих бригад і в тих людей, які в них вступлять? Ну, чи будуть вони військовослужбовцями або співробітниками МВС з усіма соціальними преференціями, які є у ваших колег?
Дивіться, так, той правовий статус, який є на сьогоднішній день у військовослужбовців Держприкордонслужби чи військовослужбовців Національної гвардії, він, в принципі, і залишається, нічого не міняється. Той соціальний статус працівників поліції, як був, так він і лишається. На сьогоднішній день поліцейські воюють за незалежність своєї держави, і багато підрозділів поліції зараз на передовій займаються саме оборонними функціями, десь допоміжними функціями, стоїть на блокпостах, на передових блокпостах. Тому і так на сьогоднішній день
А от тих людей, які вступлять, В бригади?
В залежності від бригади.
Такий же статус буде?
Абсолютно так. Якщо це бригада поліцейська, то вимоги як до поліцейського. Він проходить і комісію безпосередньо лікарську, таку як саме як поліцейський. Він здає фізо безпосередньо, те саме, що здають поліцейські. Вони проходять відповідно першопочаткову підготовку, як і поліцейські. Тобто вони стають поліцейськими. Ті, хто йдуть в Нацгвардію, вони стають військовослужбовцями Національної гвардії. Ті, хто в Держприкордонслужбу, вони військовослужбовцями Держприкордонслужби.
І ніяких додаткових соціальних стимулів не буде для них?
Абсолютно ні, але і так, в принципі, ті, які займаються обороною нашої чи захистом нашої держави, вони мають певні преференції. Ті, хто воює в безпосередньо вогневий контакт, вони мають додаткову винагороду. Ті, хто знаходяться в зоні ураження, в зоні підвищеного ризику або займаються розмінуванням, вони мають іншу винагороду. І ті, які знаходяться десь в тилових, вони мають, в принципі, достойну зарплату, як на сьогоднішній день воюючої країни. Так само, як і військовослужбовців, зараз змінилася та виплата і щодо поліцейських, щодо працівників військовослужбовців Національної гвардії чи Держприкордонслужби, ті всі умови, в принципі, у нас такі самі.
Хто може бути зарахований до складу штурмових бригад? Які основні критерії відбору?
Є дві категорії, на яких ми розраховуємо. Якщо говорити виключно про поліцейську бригаду, то туди ми перш за все запрошуємо поліцейських, діючих поліцейських. На сьогоднішній день дуже багато підрозділів вже воює. В нас є і зведений загін «Захід». У нас є зведений загін Дніпропетровської області, який виконує функції на території деокупованої Херсонщини. Фактично 2/3 Херсонщини під контролем саме працівників Дніпропетровської області. У нас є Дніпро-1, який воює на сьогоднішній день, активні бойові дії веде. У нас є Січеслав, Кривбас, це тільки підрозділи нашої області. У нас є Луганськ-1, у нас є Київ, Свитязь, Львів, спецпідрозділи поліції особливого призначення, які також виконують завдання безпосередньо з відбиття нападу збройної агресії Російської Федерації. Але вони досить розрізнені і вони прикомандіровані там тих чи інших військових підрозділів, бригад. І для того, щоб якось їх координувати, якось зібрати в одному місці, якось провести навчання і дати їм більш ширшу спеціалізацію, і, відповідно, вже відповідати за певну ділянку фронту або певні завдання, я думаю, буде логічніше зібрати їх в одну єдину бригаду. Тому з тих підрозділів в першу чергу буде формуватися ця бригада. З добровольців тих підрозділів це не означає, що якщо людина там служить в Дніпрі-1, вона зобов'язана піти в Лють.
Добровольці теж можуть прийти і вступити до лав.
Так, це є вже друга категорія. Перша категорія – це є працівники поліції діючі, які вже воюють, які мають бажання воювати, які мають бажання боронити нашу державу, тим більше бути в штурмовиках. А друга категорія – це добровольці цивільні. Ми також їх запрошуємо, але вже щодо цивільних є певні вимоги. Це і співбесіда, це і медична комісія, це безпосередньо потім участь в підготовці, тобто в так званому навчанні, воно буде, звичайно, скорочене до мінімуму, але так чи інакше їм це навчання поліцейське потрібно буде пройти і отримати для того, щоб отримати той статус поліцейського. Тобто їм треба буде атестуватися і стати поліцейськими. І вже тоді на навчання, на злагодження, спеціалізація. Спеціалізація там будуть, звичайно, розширені, тому що у нас поки що є там снайпера, мінометники, але будуть і важка артилерія, будуть і бронетехніка, і вплоть до танків. Тому танкісти потрібні, артилеристи потрібні, мінометчики дуже потрібні.
Добре, а чи може вийти так, що людина <clears throat> прийде записуватись до такої бригади МВС, а його мобілізують, ну, до іншого підрозділу, наприклад, Міністерства оборони?
Як правило, ні. Тому що це є
Чи це різні речі?
не зовсім різні речі. Якщо ми говоримо про Національну гвардію і прикордонну службу, то вони ж формуються безпосередньо через центр комплектування. І якщо людина в центрі комплектування каже, що в неї є якісь пріоритети чи є якісь бачення, то навіть і в Міністерство оборони вони мають можливість, і ті бригади, які доукомплектовуються, вони за бажанням можуть піти в ту бригаду, яку він хоче. Якщо він колись служив там, має там побратимів, має розуміння, чим займається бригада, то, звичайно, ніхто примусово нікуди людину не відправляє, а завжди чують. Так само і в структурі МВС. Якщо він хоче служити в Національній гвардії, то, звичайно, він буде служити в Національній. В Держприкордонслужбі, якщо є ще місця, то, звичайно, буде в Держприкордонслужбі.
Ви сказали, центр доукомплектування, я читав про ЦНАПи. Це ж
Ні, ЦНАПи – це окрема категорія місць, де можна, скажімо так, записатися і отримати консультацію. Ми розраховуємо в першу чергу на добровольців, оскільки це штурмові, це, ну, треба розуміти, що це ті бригади, які будуть йти вперед, які будуть звільняти нашу землю, які будуть воювати, і уникнути вогневого контакту, в принципі, в тих бригадах не вдасться майже нікому. Ну, виключно якісь там логістичні, тилові підрозділи, які будуть не багаточисленні.
Багаточисельні. Тому нам в першу чергу потрібні добровольці, люди, які мають доброволю, які мають розуміння, що вони готові. А вже професійні навички ми зможемо надати, і будуть інструктора, і не тільки поліцейські чи Нацгвардія, і Збройні сили активно залучаються. Інститут сухопутних військ готовий працювати з нашими і інструкторами, і безпосередньо бійцями. Тому, в першу чергу, саме основним критерієм це є добра воля, намір і бажання воювати.
Ну, тому і батальйони добровольчі бригади.
Так, тому це, розумієте, це є саме основна рушійна сила. Тому що коли людина має бажання, то решта вона вивчить, решта вона зробить, вона виконує цей наказ, вона піде туди, куди ми маємо йти.
Зараз про інше. 24 лютого, через 2 дні, буде рік з початку війни. Яким цей рік був для обласного управління, для вас, для особового складу?
Ну, звичайно, такого року, мабуть, не побажаєш нікому і ніколи не очікував, що опинишся в таких умовах. Звичайно, важкий, оскільки весь особовий склад переведений на посилений режим несення служби, і вже через 2 дні буде рівно рік, як ми працюємо майже без вихідних. Ну, звичайно, що і відпочиваємо, але графік роботи шестиденний, 12 годин в день, 6 днів на тиждень. Відповідно, в таких умовах люди виснажуються, є певна така втома у поліцейських, але при тому є бажання, ніхто не жаліється, і якщо порівняти навіть з мирним часом, то більш вмотивовані.
Які, от я хотів запитати, які функції не властиві поліції у мирний час ви зараз виконуєте? Є такі?
Ну, звичайно, ми проводимо контрдиверсійні заходи, їх дуже багато. Ми займаємося розмінуванням, ми займаємося документуванням. Фактично кожного дня в нашій області ми документуємо ті злочини, які пов'язані з війною. Це як вбивство наших військовослужбовців. Вони ж приїжджають в нашу область, ми займаємося, ми документуємо, фіксуємо, проводимо ДНК-аналізи, ми документуємо прильоти снарядів, які по нашій області, в Синельниківському районі, в Нікопольському районі. На сьогоднішній день майже кожної доби такі обстріли відбуваються, і це все потрібно фіксувати. І в тих умовах ми несемо службу, поліцейські несуть службу, і несуть службу на блокпостах, несуть службу в тих місцях, де йдуть активна фаза війни, і допомагаємо на Донеччині, ми допомагаємо на Херсонщині. На Херсонщині у нас фактично майже 180 чоловік поліцейських І дівчат в тому числі несуть службу як фахівці по своїй спеціальності, і слідчі, і оперативні працівники, і групи реагування патрульної поліції. Тобто виконують всі поліцейські функції, але вже в умовах війни, в умовах прильотів, в умовах роботи блокпостів, в умовах роботи диверсійних груп. І кожного дня наражаються на небезпеку.
А є такі багато?
Звичайно, особливо на Херсонщині така робота проводиться. І, ну, слава Богу, в нашій області тільки з внутрішніми колаборантами в основному працюємо, стикаємося. Таких якихось військових диверсійних груп в нас активних не було. Ну, але фактично кожного тижня виявляємо колаборантів і з ними працюємо. В умовах блекауту поліція збільшувала кількість нарядів в два рази, як піші, так і автопатрулі. Безпосередньо в кожному поліцейському підрозділі було відкрито так звані пункти незламності, тобто кожен громадянин, який потребував такої допомоги, міг зайти в райвідділ і отримати можливість зателефонувати, тому що там був Wi-Fi через Starlink, отримати можливість зарядити свої гаджети, оскільки у нас працював генератор, а також там чай, кава, печення обов'язково було мінімальний набір, і так само і для мам, і для жінок. Гігієнічні засоби були фактично в кожному відділі поліції. Крім відділів поліції, яких є 47, плюс окремі міжрегіональні територіальні підрозділи, які також надавали послуги щодо так званих пунктів незламності. Ми формували разом з ДСНС ще 5 пунктів незламності. Це такі так звані величезні палатки, де було достатньо місць для того, щоб і переночувати, і загрітися, і також всі-всі-всі вище перелічені послуги, які можна було отримати в пункту незламності, в тих палатках також громадянам надавалися. Відповідно, вони і охоронялися, ті палатки, тобто люди були там і в теплі, і в безпеці, і зі зв'язком. Кількість злочинів в період блекауту також була невелика, оскільки фактично майже весь особовий склад фактично по годинному режимі ніс службу на території міст, селищ нашої області.
Ви сказали, що певна кількість співробітників поліції на фронті. Яка частина ваших підлеглих виконує <clears throat> бойові завдання в тилу? Але ж злочинність, крадіжки, вбивства, наркотики, грабіжі, шахрайство нікуди не поділися. От чи існує кадрова проблема у боротьбі з криміналітетом і що з розкриттям злочинів?
Взагалі немає проблеми в тому.
Кажу так, важко, але всі з розумінням поліцейські відносяться до того, що треба працювати більше. Якщо раніше робочий день був 8 годин, то він зараз 12. Якщо раніше робочий тиждень був п'ятиденний, то він зараз шестиденний. Відповідно, поліцейська присутність у нас збільшилася суттєво. І якщо раніше десь більше там працювали оперативники на профілактику, розкриття великої кількості злочинів, то на сьогоднішній день і слідчі, і оперативники, вони несуть службу так само і на блокпостах, так само і на патрулюванні. Відповідну кількість патрулів ми фактично збільшили в 2 рази. Та буває дні, що рівно в 2 рази, буває дні там, ну, 1,7 раз збільшена кількість патрулів на вулиці. З того якраз профілактика своє спрацювала, і ми маємо зменшення грабежів і розбою фактично вдвічі. Тобто в 2 рази кількість поліцейських збільшилася і, відповідно, в 2 рази зменшилася.
Ну, за цей рік.
Та, ми маємо, от я рахую саме за період з 24 по 24, так.
Ну, з початку війни.
Ми вже фактично маємо рік, то ми можемо підбивати підсумки. І ми маємо зменшення грабежів, ми маємо зменшення крадіжок, ми маємо зменшення тяжких злочинів. Є збільшення, звичайно, злочинів, вчинених зі зброєю. Це логічно, але ми не маємо його якоїсь катастрофічної кількості. В принципі, блокпости працюють ефективно, багато виявляють зброю, яка мала би завестися. Оперативні працівники працюють, фактично кожного дня ми виявляємо або хто хоче продати якусь зброю, або хто хоче перевести зброю через територію області. Тому та кількість злочинів, ну, категорія тих злочинів, вона виросла, але вона виросла від того, що більше поліцейських, більше виявляють, більше блокпостів. Фактично кругом нашої області ми маємо 32 блокпоста, які щоденно перевіряють там тисячі автомобілів, тисячі людей. Тому загальна криміногенна ситуація насправді одна з найкращих за часів незалежності України.
А от таке явище, хочу спитати окремо, мародери. Всі бачили, як швидко вони з'явилися на місці трагедії на Перемозі, як багато їх там затримали і яка ситуація з цим явищем взагалі в області. Нікополь, Зеленодольськ, Марганець, у містах, де багато мешканців залишили свої будинки.
Що стосується перемоги, то у нас там двоє затриманих. Одного з них затримали самі громадяни. Звичайно, там, де є трагедія, мародерство, ну, бажаючих наживитися будуть однозначно. Ну, але самі свідомі громадяни вже затримують і не дають. І ми пам'ятаємо, на початку війни дуже активно громадяни боролися з мародерством.
А, оце що Молотова достав.
Абсолютно правильно. Так, тому якоїсь масовості мародерства точно не було. Вони були більш поодинокі випадки, ну і, як то кажуть, помста була також однозначна, і всі бачили, як це відбувалося. Що стосується тих територій, які перебувають під постійними обстрілами, то я хочу сказати, що кількість поліцейських там фактично не зменшилася. Тобто та кількість поліцейських, яка в нас була на початок війни, вона і на сьогоднішній день лишилася. Але кількість населення зменшилася в рази, і навіть не в два, а в три, в чотири рази. Відповідно, роботи для поліції, саме поліцейської, стало менше. Відповідно, є можливості більше поліцейських залучати до роботи по патрулюванню, до роботи по обстеженню. І ми не бачимо якоїсь значної кількості мародерств. Крадіжки є, але вони також в рази менше, ніж до військовий час.
Останнім часом значно збільшилась кількість ДТП. Ну, різні причини, відсутність освітлення, необережність тощо. Поліція якось може покращити ситуацію, ну, якось на неї впливати?
Абсолютно точно. Вона не просто може, вона зобов'язана. І ми все робимо для того, щоб на це повпливати. Ну, але якщо світла нема, якщо перехрестя не освітлене чи пішохідний перехід не освітлений, а громадяни, незважаючи на неодноразові попередження, прохання поліцейських одівати одяг з якимись відбиваючими, світловідбиваючими елементами.
Дехто з ліхтариками ходить.
Дехто з ліхтариками ходить, хтось якісь елементи має, а є такі, які просто ігнорують. І ну, це нормальні речі, коли людину навіть на швидкості 40 збивають, вона травмується. Тому А. Профілактика, яку поліцейські проводять. Б. Зараз трошечки стало легше, оскільки ми вже маємо 10 днів, коли світло не вимикають, і в ті 10 днів значно покращила ситуація з ДТП. Є ще одне явище, є певна категорія водіїв. Ну, наведу приклад в Павлограді. В Павлоградському районі ми маємо 19 ДТП зі смертельними наслідками, з них 15 військовослужбовців. Тобто категорія військовослужбовців, вона досить велика, вони втомлені, ми розуміємо причини. Тому ми посилюємо ті райони, де є велика концентрація військовослужбовців, і там разом з військовою службою правопорядку проводимо рейди, проводимо роботу, проводимо роз'яснювальну роботу. І ми маємо вже фактично за місяць часу непогані результати. Ми маємо значне зниження саме смертності і травматизму серед військовослужбовців. Тому якщо ми цю категорію поборемо, то я думаю, що у нас загальна ситуація по ДТП покращиться.
Я нагадаю, що головна тема нашої сьогоднішньої розмови все ж формування МВС Гвардії наступу. Саме тому останнє запитання таке: куди звертатися охочим вступити до лав штурмових бригад?
Є у нас ЦНАПи як одна із категорій, де можливо зареєструватися. Туди можна в любу бригаду із 8 існуючих. Можна безпосередньо на сайті shtorm.mvs.gov.ua, там можна зареєструватися, а також прийти безпосередньо до підрозділу поліції, де завжди є кадровик, і можна на сайті Нацполіції знайти посилання для реєстрації, можна знайти кадровика, який знаходиться в відділку поліції, і також через нього можна в любу із бригад подати заявку.
Дякую, дякую за цю бесіду, дякую за вашу працю. На все добре. На все добре.
Щасливо!
До побачення.